Слухай, скажи чесно, а ти коли-небудь питала в подружки, чи личить тобі спідниця, або чи виглядаєш ти худішою за когось іншого? От у мене це була ціла стратегія виживання. Я не могла купити собі нічого без схвалення своєї найкращої подруги. Я пам'ятаю одну сцену, як зараз. Я купила нову спідницю, і замість того, щоб просто одягнути і піти, я йду до подруги і питаю: ну що, мені личить? І вона дивиться, крутить головою, як професійний стиліст. Хм, ну, можливо, інший колір. А можливо, взагалі потрібен інший фасон. І знаєш, що найсмішніше, мене тоді також цікавило, а чи не виглядаю я товстіше в цій спідниці за іншу дівчинку в класі. Смішно, правда? Але тоді це було серйозно. Це була наша мова підліткового виживання. І ти ж знаєш, тоді в школі завжди був хтось, на кого ми дивились, як на еталон краси, стилю. І ми замість того, щоб жити своїм життям, бігали із лінійкою і вимірювали себе чужими очима. Ми були діти. Але хіба ми сильно змінились? Замість подруг тепер у нас соцмережі, і ми знову питаємо, а чи я така, як треба? Тільки тепер це не одна подруга, а тисячі чужих акаунтів, і кожен має свою думку. Ми віддали свій голос іншим. І знаєш, найгірше – це оце відчуття тривоги, оця постійна думка. А я така, як треба? А чи я вписуюсь? І це як жити з вічним внутрішнім суддею. І найстрашніше, що цей суддя навіть не ти. І тільки в дорослому віці я запитала себе, чому я не могла просто слухати себе, чи мені подобається, чи мені комфортно. Це, знаєш, як в телефоні є така функція вимкнути звук. І от дорослішання – це коли ти береш і ставиш на беззвучний голоси всіх інших, а свій власний голос робиш на максимум. Майже всі ми проходили цей абсурдний етап порівнянь. Але фішка в тому, що ми можемо його завершити і нарешті жити своїм життям, у своїй спідниці, з власним голосом. Бо врешті-решт ти – це ти. І цього завжди було, є і буде достатньо.